Що вас порадує в липні? Закрийте очі, зробіть вдих та видих та оберіть один з варіантів, які більше відгукуються вам до серця. Так, перший варіант. Перший варіант нам показує те, що у вас будуть фінансові надходження, буде вдале вирішення якихось важливих для вас питань, але для цього вам треба замислитися про взаємодію, співробітництво з протилежним полом, замислитися над тим, щоб прислухатися до протилежного полу. Другий варіант. Другий варіант нам показує те, що у вас будуть можливості, перспективи, ресурси для реалізації ваших бажань. Але тут треба буде тверезо підходити до всіх питань, пов'язаних з цим, і не забувати звертати увагу, приділяти увагу також і маленьким деталям. Третій варіант. Ви отримуєте гарну допомогу, яка вам допоможе вирішити якісь кризисні, проблемні, скандальні, агресивні, можливо, войовничі питання. І також допоможе вам все ж таки перестрибнути, справитися з якимись обмеженими бар'єрами тощо. Четвертий варіант. Четвертий варіант нам показує те, що у вас будуть відходити занепокоєння, переживання, втому пов'язані з нестачею якихось ресурсів в ваших питаннях.